Час новин на ТРК Львів вітає вас. У випуску розповімо про структуру нового навчального року, галерею «Просто неба» та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Віри Муць. На Грибовицькому сміттєзвалищі тривають пошуки зниклого працівника комунального підприємства «Збиранка», інформують надзвичайники. Станом на сьогодні від початку робіт обстежено площу майже 13,5 тисяч квадратних метрів і пересипано сміття у секторах орієнтовно 64 тисячі кубічних метрів. На місці події проводиться моніторинг пожежної обстановки на схилі сміттєзвалища. Тим часом на Львівщині тривають громадські слухання щодо ситуації, яка склалася навколо Грибовицького сміттєзвалища. На засіданні виділили низку важливих потреб. Перша – рекультивація полігону у Грибовичах. Посадовці оприлюднили приблизний її кошторис. Обійдеться це у 600-700 мільйонів гривень. Нині спеціалісти доопрацьовують проект, тому вартість може змінитися. Відзначають і нагальну потребу пошуку місця для нового полігону з будівництвом сміттєпереробного заводу. Локації не оголошують, загалом напрацьовано 6 об'єктів. Однак спершу чиновники хочуть узгодити це з місцевими, аби не виникало супротиву серед населення. Окрім того, нині обласна влада домовляється з мерами інших міст, аби львівське сміття можна було вивозити на інші полігони Львівщини.
Є три проблеми. Пункт перший – це рекультивація Грибовицького сміттєзвалища. Пункт другий – це вивіз сміття з міста Львова. Пункт третій – це новий полігон. Сміттєпереробний завод знаходиться в центрі Відня. Просто ключове питання, що люди, бачачи приклад Грибович, не вірять. І наше питання – переконати людей, для людей фактично, які проживають на відповідній громаді, коли буде сміттєпереробний завод, коли це буде чисто, екологічно, це робочі місця і надходження податків до відповідного бюджету.
Спеціалісти говорять, що рекультивація Грибовицького сміттєзвалища неможлива без завезення туди додаткового сміття, тому що там помінявся рельєф, і для того, щоб вирівняти відповідні перепади висот, потрібно возити або ґрунт, а йдеться про мільйони кубів ґрунту, що відповідно дуже здорожчує процес рекультивації, або вивезти туди ще певну кількість сміття, яку правильно технологічно укладати, щоб забезпечити рекультивацію сміттєзвалища.
Новим прокурором Львівщини став Юрій Квятківський. Сьогодні його у Львові особисто представив генпрокурор України. Юрій Луценко заявив, що призначив Квятківського терміном на 5 років, звільнивши його у порядку переведення з посади прокурора Луганської області. Що ж до прокуратури Львівщини загалом, то з уст генпрокурора пролунала критика. А от за словами нового прокурора області, він не привів з собою команди і має намір працювати з нинішнім складом обласної прокуратури.
Нагадаю, напередодні активісти громадської люстраційної ради Львівщини, до якої входить кілька десятків місцевих громадських організацій, виступили проти призначення нового прокурора Львівської області. Сьогодні під час представлення вони організували пікет під стінами прокуратури.
Ще попередники в 2013 році провели експертизу по розкраданню коштів особливо великих розмірах під час будівництва до євро, а вона все ще знаходиться, ну, невідомо в якому стані. Це питання не тільки до органів внутрішніх справ, але і до департаменту, який має процесуальне керівництво над цими справами. Я ще раз підкреслюю, з 2013 року є експертиза. Що заважає? Львівські квартири чи щось інше? Зразу заявляю, новий обласний прокурор не має наміру мати ні квартиру, ні будинок, ні землю, ні будь-які інші багатства тут, на львівській землі.
Дивлячись на умови, в яких працюють працівники регіональної прокуратури, я думаю, такі умови і місцевих прокуратур, працівники Луганщини, Донеччини можуть позаздрити. Там немає таких умов. Хотів би від вас відчути оту підтримку. Да, певний час прийдеться затримуватися на роботі начальником управлінь, начальником відділів, щоб я зміг швидше зрозуміти ті проблемні питання і шляхи їх вирішення з вами.
Ліквідацію ЖЕКів відклали на рік. Цими днями Верховна Рада прийняла зміни до закону про особливості права власності у багатоквартирних будинках. Закон вступає в дію на наступний день після його опублікування. Очікується, що це станеться вже днями. Нагадаю, від 1 липня цього року замість ЖЕКів компослуги мешканцям повинні були надавати керуючі компанії. Однак наразі вони ще повсюдно не створені. Турківщина активно обговорює адміністративно-територіальну реформу. В райдержадміністрації пропонують створити 6 самоврядних громад. Натомість офіс реформ – 4 – Турківську, Нижньояблунську, Боринську та Верхньовисоцьку. А ще у цьому районі вже місяць як приступили до ремонту траси державного значення, яка пролягає від Самбора до Ужоцького перевалу. Тож чим ще живе сьогодні цей гірський район Львівщини, дивіться далі.
Це найбільший дитсадок у місті Турка та яскравий приклад того, як потрібно залучати інвесторські кошти. Востаннє за німецької підтримки тут замінили дах та старі вікна на пластикові. В планах ще й встановити систему очистки каналізаційних відходів.
Проект уже практично на стадії тендеру на виконавця, безпосередньо конкурсу на виконавця. Це 1 100 000, із них співфінансування 200 тисяч міської ради і решту коштів Українського фонду соціальних інвестицій.
А це вже найбільше село у Турківському районі – Нижня Яблунька. Село роками потребує нової школи, адже більше 200 дітей змушені навчатись у напівзруйнованому приміщенні, зайшовши в яке у вас з'явиться відчуття, наче ви в минулому столітті.
Приміщення не дуже таке старе, то є до 60 років, але що вона сама будівля була із старого приміщення перевезено сюди. Це була казарма, яка була у Соколіках, і перевезли її сюди, побудували школу.
За іронією долі, нова школа стоїть за кілька метрів від старої будівлі, тож діти роками змушені спостерігати за її тривалим будівництвом. Чиновники прогнозують, що до 1 січня третину приміщення зроблять, аби перевести туди хоча б навчальні класи. Та для повного завершення об'єкту потрібно 30 мільйонів гривень.
Бракує обладнання їдальні, бракує підлоги, бракує шкільних меблів, довершити ремонт класних приміщень. На даний момент встановлені конвектори для обігріву, оскільки перша черга планується обігрів електроенергією.
Та найбільше на слуху в Турківському районі зараз питання територіальної реформи. Наразі райдержадміністрація та Офіс реформ ще опрацьовують перспективу створення громад. У Львові пропонують створити 4 громади. Натомість на місцях певні, зважаючи на особливості свого району, громад повинно бути мінімум 5.
Закон про добровільне об'єднання громад говорить, що треба враховувати особливості гірських територій. І саме головне, що до центру громади має бути доступ доїзду за 30 хвилин, це швидкої допомоги та пожежної автомобіля.
Та наразі йде мова про створення Турківської громади, а ще Нижньояблунської, Боринської та Верхньовисоцької. Ірина Кунинець, Назар Петуляк. Новини.
Борщівник отруйний і небезпечний. Трав'янисту рослину завезли на терени України у 50-х роках минулого століття. Екологи кажуть, це агресивна культура, адже витісняє усі інші рослини, що ростуть поруч. Вона небезпечна і для людей, бо навіть одноразове торкання до борщівника призводить до опіків першого-третього ступенів. Опіки, особливо у перші кілька діб, схожі на термічні, розвиваються поступово під впливом сонячного ультрафіолету. Місця уражень важко гояться, а також загострюються прояви інших шкірних захворювань. На сьогодні на Львівщині борщівником уражено 800 гектарів землі. Найбільше його росте поблизу річок та водойм. На Львівщині ця рослина наймасовіше поширена у Турківському, Самбірському, Старосамбірському та Сколівському районах.
Вона активно поширюється на ті ділянки, які не загосподарені. Тому найкращий засіб боротьби з борщівником – це просто загосподарювати ділянки. Найпоширеніше, яке ми рекомендуємо зараз кожній районній адміністрації застосовувати, це скошування. Скошування якраз, власне, в цей період – травень і червень, коли починає активно рости перед цвітінням, щоб не допустити цвітіння борщівника, щоб просто він не міг розмножуватись.
Навчальний рік 2016-17 триватиме до 1 липня. Таке рішення прийняли освітяни у міністерстві. Та попри те, що навчальний процес продовжили, учні не вчитимуться у червні. Цей час розрахований для додаткових занять, екскурсій чи практики. Деталі від Ольги Матейчик.
У Міністерстві освіти затвердили структуру наступного навчального року. У листі вказано, що перший дзвінок у всіх навчальних закладах пролунає 1 вересня, а от останній не пізніше, ніж 1 липня. Та це не означає, що учні весь червень сидітимуть за партами. У департаменті освіти Львівщини пояснюють, навчальний рік завжди й тривав 10 місяців. Цьогоріч у Києві лише чітко це регламентували. Але незалежно від цього студіювання закінчиться традиційно в травні. Наступний місяць працюватиме школа в іншому форматі – екскурсій та літніх таборів при навчальних закладах.
Це означає, що не те, що навчальні уроки, тобто навчальний процес буде тривати до 1 липня. Він завершиться, як і в цьому році, 28-29 травня, в кінці травня він буде завершуватися. Але це будуть екскурсії, виробнича практика, можливо, повторна державна підсумкова атестація. Але як би не було, має закінчитись не пізніше 1 липня.
Отримали лист розпорядження і у школі номер 28. Директор пояснює, й нині школа активно працює. Найменші відвідують німецькомовний табір, раніше ходили на різнопланові екскурсії. Тому плюс один місяць навчального року – це тільки на користь як батькам, так і дітям.
У нас за, так би мовити, старою системою діє німецькомовний табір Регенбоген, і учні впродовж 2 тижнів, учні перших п'ятих класів впродовж 2 тижнів приходять на мовний табір, вони харчуються у нас, вони відвідують виставки, музеї, театри. До нас, до речі, приїздили представники з філармонії, і школа дійсно живе своїм організмом, незважаючи на те, що у учнів канікули.
Додам, у європейських країнах літні канікули тривають не довше, аніж 3 тижні. Ольга Матейчик, Зиновій Чопойдало. Новини.
Новий санітарний регламент для дошкільних навчальних закладів може спровокувати відкриття приватних міні-дитсадків у Львові, певна директор міського департаменту гуманітарної політики Галина Слічна. Старі норми функціонували впродовж останніх 30 років та, за словами посадовця, передбачали досить жорсткі умови для дошкільної навчальної освіти. Відповідно, і штрафи за їх недотримання. Зараз можна відкрити садок у непристосованому та нетиповому приміщенні. Також нові стандарти дозволяють встановлення двоярусних ліжок. Головне, аби умови перебування були комфортними для дітей.
І я думаю, що це дасть можливість людям, підприємцям, можливо, створювати приватні міні-дошкільні установи. Сьогодні ми бачимо, забудова відбувається, і в новобудовах, я думаю, що просто фантастична можливість створювати такі центри розвитку дитини.
Пам'ять видатного українського гетьмана вшановують на площі, названій в його честь. Івана Підкову понад 500 років тому стратили за наказом польського короля. На реквієм панахиду вшанувати пам'ять героя визвольних змагань завітали ветерани УНА-УНСО, козаки Прикарпатської Січі, учні спортивної школи, члени ОУН-УПА та громадськість Львівщини.
Ну, ідея це, напевно, років вже 20 існує від цей. Ми з року в рік збираємось для того, щоб вшанувати пам'ять Івана Підкови. Тут його казнили на цій площі, потім його перехоронили в Чигирині. І не це завжди було, і воно, напевно, завжди наші діти, наші внуки, вони це будуть зустрічались тут. І не це. На тім місці це вшанування просто пам'яті нашого козацького рицаря.
Іван Підкова захищав наш народ, героїчно загинув, тут стяли йому голову. Я думаю, що ми повинні в нашій пам'яті, в наших внуках і правнуках бути в нашому житті, а він прикладом і взірцем для сьогоднішнього дня у війні на Сході.
Галерея «Просто неба» у Львові вперше відкрили вуличну виставку скульптур. Загалом біля Порохової вежі представлено 16 робіт. Створила їх когорта митців. Вони об'єднані у групу 162. Це скульптори та архітектори, які організовують громадський простір із застосуванням засобів вуличного мистецтва. Просто неба можна побачити різноманітні скульптури сучасного мистецтва з застосуванням різного матеріалу. Триватиме виставка ще до цієї неділі. У планах організаторів створити постійно діючу експозицію у місті, де будуть виставляти свої роботи не лише скульптори нашого міста, а й митці з України і з-за кордону. Нині шукають ділянку під такий громадський простір. Додам, що такі місця з експонатами дуже поширені у Європі та Америці. В нашій країні такого формату проект буде реалізовуватися вперше.
Ми вирішили зробити собі таку декорацію і зробити тут, як приклад, частинку від такої відкритої вуличної галереї скульптурної. Час робити вуличну галерею скульптурного мистецтва, тому що у Львові такого немає, для іміджу міста це необхідно, рано чи пізно мати якусь таку особливість.
Що ж, це вся інформація у мене на цю годину. Підсумуємо день звично о 20:30. І пам'ятайте, що найоперативніша інформація на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Зустрінемось, не прогавте.